Вони ще не сміливо відповідають на запитання командирів, але вже поводяться як справжні захисники вітчизни. Кілька сотень юнаків і дівчат з усієї України з'їхалися на військовий полігон поблизу Житомира, аби стати учасниками всеукраїнського патріотичного вишкільного табору «Нащадки козацької слави». Інструктори навчального центру В Д В знайомлять підлітків зі зброєю та розповідають, як і де її застосовують. Кожен з учасників може потримати в руках автомати і кулемети. Усі в захваті від бойового спорядження десантників.
Завжди хотів спробувати, як служиться, як, е, Як все робиться. як, як все тут е, устроєно в армії, постріляти.
Основна мета – це навчити поводитися зі зброєю, патріотичне, безумовно, навчання і ті навички, які знадобляться в житті. Безумовно, вони дуже зацікавлені, вони стараються, вони молодці. Це, можу сказати з гордістю, це наша зміна.
Ще більший захват учасників вишкільного табору викликає можливість випробувати себе в ролі стрільців.
Для нас це вже не вперше. Ми дуже часто проводимо подібні збори, змагання, але вперше, вперше довелося стріляти з бойової зброї. Інколи аж подих перехоплює.
Це дуже важливо, особливо зараз. У нас іде війна, діти повинні розуміти, привикати до зброї, захищати свою країну, свої кордони, свою землю. Я суджу суто тільки по своїх дітях, у нас є тут сім чоловік, мої всі в захваті. Вони просто ніхто не розраховував, що ми будемо стріляти навіть. Просто думали, що покажуть там, можливо, щось. А так ми вже відстріляли вже, і тут нам покажуть, ну всі в захваті, всі задоволені.
Зі справжньою зброєю в руках хлопці і дівчата змогли пройти один з етапів підготовки десантників. Двійками, прикриваючи один одного, виконували зачистку містечка. Після таких вправ діти починають краще розуміти українських бійців, які воюють на сході країни.
Ти ставиш себе на їхнє місце, як вони обороняють, ну, тебе і твою землю. Ну, і хочеться якось ну, теж вивчитися на військових і обороняти свою землю там, де ти народився.
Я сама дуже хочу вступити у військовий навчальний заклад і хочу також, так як і вони, <laughs> навчати отаких діток, як ми.
Аби сповна відчути на собі службові будні Збройних сил, учасники патріотичного табору прожили на полігоні кілька днів. Павло Ковальчук, Олександр Райковський, Час Че.